Друзі, за що ви любите своїх маму, тата, бабусю, дідуся? Так, за те, що вони піклуються про вас, готують їжу, вдягають, купують іграшки, читають казки, лікують, втішають, захищають, коли вас ображають. Ось бачите, як багато всього роблять для вас ваші рідні. Коли ви веселі, здорові, вони радіють за вас, а коли хворієте, хвилюються, завжди приходять на допомогу. Тому ці люди є особливі, найдорожчі, найближчі люди у вашому житті. Ми маємо бути вдячними їм за подароване життя, за любов, піклування та підтримку. Дітки, коли люди люблять один одного, дуже важливо піклуватись один про одного, говорити, як сильно ми любимо один одного, проявляти свою любов через добрі справи, такі як допомагати мамі накривати на стіл, малювати бабусі листівку, допомагати татусеві вигулювати собачку. Скажіть, чи робив хто-небудь коли-небудь для вас добрі справи? Наприклад, обнімав вас, дякував вам за щось або запропонував зробити щось разом. Малята, пропоную зробити портрет близьких людей. Подивіться, в мене є багато-багато ось таких кружечок. Давайте намалюємо в них обличчя найближчих нам людей. Можна малювати обличчя або кольоровими олівцями, або можна звичайним простим олівчиком. Можемо намалювати бантик. Це дівчинка. Ми можемо намалювати сестричку, бабусю, дідуся. Ось в мене вже є готові намальовані. Татуся, маму, сестричку, бабусю, дідуся, когось з своїх рідних. А тепер ми спробуємо наклеїти на ось такий картон. Для того нам потрібен пензлик і клейстер.
Ось така в нас вийшла картинка. Далі я пропоную вам прикрасити нашу картинку, а саме зробити їй рамочку. З підручного матеріалу ми можемо взяти, назбирати ось таких звичайних гілочок і за допомогою клею поприклеювати їх до нашої картинки, зробити з них рамочку. Беремо дві довших і дві коротших. І ось така у нас вийшов портрет в рамочці. Пропоную вам ось такий портрет сховати в коробку для подорожей з Афлатуном. Добре, дітки, молодці, ви дуже гарно старалися. До побачення, до нових зустрічей!